Доброго вам дня! Вітаю, шановні глядачі-підписники на моєму каналі. Е, каналі, який пов'язаний з навчанням практичному керуванню автомобілем, правилам дорожнього руху. Ну і тут дуже багато буває моїх рейсів технічної допомоги. Але справа не в цьому. Справа в тому, що це відео називається «Вступ». Вступ до практичного курсу, який я хочу зробити для тих, хто хоче навчитись керувати автомобілем. Е, дуже люблю казати керувати. Антон Анатолійович, можна з вами покататися? Кажу, можна покататися, їдемо в парк на атракціони. Але керувати транспортним засобом підвищеної небезпеки. Е, метою не хочу багато казати, тільки по ділу. І так у всіх відео не більше двадцяти хвилин, тільки точково, як інструкція. Трошки з гумором. Але метою являється, щоб людина, яка буде сідати за кермо свого автомобіля, навчального автомобіля, на іспит, могла ознайомитись і трошки в спокійній атмосфері дома подивитись, як це робиться правильно. сто відсотків правильно. Де яка нога, де яка рука, для чого що потрібно, звісно, пов'язуючи це з будовою експлуатації автомобіля. Щоб аргументувати свої відео, я наведу вам два практичні приклади. Два. Перший. Ніяких точок, ніяких конкретних назв. Велике українське місто, велика автомобільна артерія, достатньо велика дорога, по якій в правій смузі зі швидкістю двадцять кілометрів за годину рухається навчальний автомобіль. І він так рухається постійно все заняття. Дівчина, що сидить за кермом того автомобіля, вона зараз має на е, своїй голові тільки одну думку, як звідси сваліть побистріє. Коли закінчиться цей жах, тому що, вибачте за е, таке порівняння, в неї за, занеміли навіть статеві органи вже. Від того жаху, що вона зараз отримує. Чого я до це кажу? Ніяких назв. Але більшість автошкіл, інструкторів, які не зацікавлені, садять одразу, каже, поїхали. Вона каже, та почекайте, господи, куди? Та поїхали, я допоможу. В більшості випадків таке навчання закінчується, або якщо це дуже сильна людина, вона все-таки великою кількістю занять, ну це буває рідко. Це закінчується повним нехотінням керувати автомобілем, повною втратою, я кажу, свідомості. Людина не хоче цього, вона боїться, їй страшно. До чого я це кажу? Що заняття повинні проходити по визначеній методиці, починаючи від виробляння автоматизму дій на закритих майданчиках і до поступового виводу на дорогу, збільшуючи навантаження.
Тому що, вибачте, як та дівчина сама поїде? Отак двадцять, де її знесуть потоком. А треба вміти їздити в потоці, бути потоком. Але для цього треба готуватись. І я впевнений, що більшість з вас, хто зараз оце дивиться, були на тому місці тієї дівчини. Ну, моїх учнів, які до мене приходили після, було таких багато. Друга практична ситуація. Антон Анатолійович, можна до вас записатися на водіння? Можна, домовляємося, записуємося, все. Кажу, ну ви вже були на водінні? Так. Починаються неправильні дії по регулюванню сидіння. Машина починає кудись котитися, людина починає дергати. А саме буває таке, такий момент, людина не може на моїй машині рушити з місця. У мене був дизельний Форд, потім у мене був газобензиновий Фіат, тепер у мене дизельний Мерседес, але вона не може. Кажу, у вас не така машина, Антон Анатолійович, я на тій рушала, взагалі рушала. Я кажу, ну давай ще раз. Людина починає рушати. Я ловлю щеплення ногою. Дивлюся, де твоя нога? Вона каже, а я вже відпустила, я так завжди робила. Як ви думаєте, що то було? Та людина, яка отак вчила, була зацікавлена тільки в грошах тієї дівчини. І коли вона піде в церкву на Великдень, це їй вже не допоможе, тому інструктору. Тому що він просто тримав педалі для того, щоб витягнути час, не ламати свою машину, яку він там дуже любить, і так далі. А людину ніхто не вчив. В нозі виробився автоматизм. У мене людина їздила з останніх п'ятдесят два роки. Мені два заняття знадобилось на те, щоб донести, що педаль не можна кидати. Він просто кидає і все. Каже, мене так машина їздила, а кажу, а ця не їздить, і та не поїде, тому що вам тримали педаль. До чого я кажу? Що, звісно, я не називаю ніяких. Є відсоток добрих, є недобрих, але моєю задачею мого курсу стоїть навчити керувати так, я завжди кажу так собі. Я, може, і не вірю там в щось, але я знаю, що воно є. Ну, на цій машині я це неодноразово відчував, коли їздив далеко. Навчи так, начебто то твоя дитина. Якщо ти їй чогось не розкажеш, можливо, вона потрапить в халепу, не знаючи того, того, що вчитель їй цього не розказав. Не лайки, не дізлайки, не коментарі, гроші від Ютуба, я цю мету взагалі не ставлю собі. От, мені треба е, десь зберігти те, що я хочу до вас донести. І от це є моєю основною метою – правильний підхід до людини з правильним підводом до автомобіля. І, звісно, Що турбує кожного учня? Вам страшно. Так треба натренуватись так, щоб було не страшно, і виїхати, а потім все це перевести. Всім буває страшно, але коли ви підготовлені, це вже краще, ніж сідай, поїхали. Тут КамАЗ з причепом, там автобус, там фура взаді. Да. Були ситуації, коли людину швидка допомога забирала з таких занять по водінню від піднятого тиску і так далі. Ну і хто ще не знає, хто такий Антон Анатолійович, швиденько. Коли я ще не народився, а мабуть там був вже запланований, там десь пахло, мабуть, дуже сильно бензином. Або точніше дизельним паливом, скоріш за все. Там десь вертілись колеса, шуміла дорога, і мене перепаяло. Ще там, <laughs> у мами. Да? І все, що я знаю в цьому житті, ну це образно, в мене є сім'я, в мене є троє дітей, але все, що я знаю, це автомобілі і дорога. Це все моє, без чого я не можу жити взагалі. Пройшов я шлях до сьогоднішнього дня, починаючи від, ну такий свідомий, на якому можна було заробляти гроші, як кажуть, починаючи від мийщика маршруток на автостоянці п'ятнадцять років. І закінчуючи заступником директора Дніпропетровського автотранспортного коледжу, звідки я потім пішов для того, щоб займатися своєю справою, нікому там не заважати, як кажуть. От. Е, що стосується, тобто я займаюсь навчанням водінню, я займаюсь викладанням правил дорожнього руху, я це вмію робити. І для мене великою честю являється займатися технічною допомогою на дорозі. Для когось там водій евакуатора це якийсь немитий грязний дядька. А у мене це така честь допомагати людям. Тому я хочу вас бачити на своєму каналі. Я буду намагатись знімати чіткі і лаконічні відео для того, щоб ви чітко і лаконічно потім змогли підходити до автомобіля. Запам'ятайте, якщо інструктор з водіння повіз вас одразу же в інтенсивний потік, тіла не буде. Якщо ви не цікаві інструктору з водіння, він на вас кричить, ругається, матюкається, курить в салоні та завжди кудись ходить, а ви сидите в машині. Він боїться цього водіння більше, ніж ви. Це я вам точно кажу. Е, тому підбирайте собі інструктора, такі є, е, з якими можна працювати, їх багато, тому що е, автомобіль то є засіб підвищеної небезпеки. І неправильне поводження з ним може привести до найстрашніших наслідків і навіть зламаного життя. Для цього ви і працюєте з людиною, яка має передати вам досвід і перевірити, чи можна вас випускати самостійно на дорогу. Останнє скажу, мінімум Для того, щоб опанувати автомобіль на механіці, це двадцять годин. Це мінімум, це для дуже сміливої і моторної людини. Буває і більше. Але за всі ті гроші, що ви витратите на навчання, ви не купите навіть бампери фару на розбиту машину. Тому думайте, я бажаю вам тільки безпечного водіння, я бажаю вам тільки гарного настрою. До зустрічі в ефірі, на дорогах, на каналах, у лекціях. Якщо у вас є питання, сміливо пишіть, задавайте. Поїхали в курс з Богом. Як каже мій батько, от винта.